Ви багато дивитеся кіно?
Зараз, на жаль, ні. Небагато. Не, просто засинаю.
А читаєте?
Читаю я сидячи і вдень. Добре, що в мене є кабінет, а я там можу сісти і читати. А ввечері, коли приходиш додому, то я не встигаю нічого читати. Поранком встаю. Я пізно лягаю, ранком встаю.
У вас багато роботи, коли ви повертаєтеся додому і перед тим, як ви їдете?
Ну, так а як же? То ж ти ж мусиш виконати якийсь об'єм роботи, бо дім чекаєш на руки господаря, а я господар є. Ну і коло хати, тим паче, коли ти маєш своє подвір'я, свій будинок, то там величезна кількість є роботи, яку ти треба зробити, а крім тебе нікому це робити. І тому ти, якщо не зробиш пізно вночі, то ранком, коли сходить сонечко і день з'являється, тоді треба встати і швиденько зробити за ці 2-3 години те, що тобі треба зробити, а потім далі виконуй свою акторську, режисерську, директорську, педагогічну діяльність.
Ви не втомлюєтеся?
Стомлююсь. Але мені треба 15 хвилин. От ти зараз кінчиш оце тероризувати мене. І я насяду на крісло і засну 15 хвилин. І все. А потім вже буду як живчик.
Вам зручно туди на світло дивитися?
Що-що?
Вам зручно на світло дивитись наверх?
Так. Я звик, я ж ми під світлом працюємо. Тим паче на зйомочному майданчику чи в театрі це світло тобі світить в очі, і ти розумієш, що ти мусиш витримувати ці удари світлові, бо інакше тебе видно не буде. Але іноді, якщо на кінозйомці колись такі діги були, які дуже вражали очі, тому то вони сльозилися весь час, коли ти довгий час був під цими дігами, під цими освітлювачими приборами, то вони дуже вражали око. І треба було його просто розслабити. Лягти, закрити повіки, з чаю зробити тут такий гарну ватку, набрати чаєм, відпочити, полежати, заснути 20 хвилин. І все.